Микола Лемик, щоб привернути увагу світу до Голодомору в окупованій Україні, в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році здійснив атентат представника радянського консульства чекіста Олексія Майлова. Обов'язкова умова плану – це не дати себе вбити охороні, щоб мати змогу свідчити в суді. Щоправда, планувалось вбивство консула Голубєва, а насправді було вбито професійного чекіста, спеціального представника Сталіна, що контролював дипломатичні і консульські радянські представництва у Польщі Олексій Майлов. Процес і справді отримав широкий резонанс. Захищати Лемика зголосилися відомі львівські адвокати. Під час процесу біля будинку Львівського суду відбулася демонстрація української молоді на знак солідарності як виявом протесту проти більшовицького терору над українським народом. Вчинок юного Миколи Лемика призвів до широкого розголосу серед світової громадськості Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років.